Подати заявку на податкову знижку на робочі витрати швидко, легко та безкоштовно за допомогою онлайн-сервісу H M R C. Це означає, що ви отримаєте всі належні гроші, якщо при заповненні декларації ви вкажете, що подаєте заявку на податкову знижку на ваші робочі витрати за відповідний податковий рік. Фіксована ставка витрат дозволяє претендувати на податкову знижку на встановлену суму кожного податкового року. Сума залежить від галузі, в якій ви працюєте, і вашої роботи. Фіксована ставка витрат покриває витрати на чищення уніформи або заміну та ремонт дрібних інструментів, таких як ножиць, якщо ви перукар, кельні, якщо ви штукатур, гайкові ключі, якщо ви механік. Уніформа – це комплект спеціалізованого одягу, який ідентифікує вас як такого, що має певну роботу. Наприклад, медсестра або поліцейський. Ви не можете претендувати на повсякденний одяг, навіть якщо ви повинні носити певний дизайн або колір, або ви носите його тільки на роботу. Однак медсестри та акушерки можуть також претендувати на податкову знижку на взуття, шкарпетки та нижню білизну. Якщо ваш роботодавець надає послуги з прання, а ви вирішили не використовувати її, ви не можете подати заявку на податкову знижку. Тому багато працівників можуть претендувати на фіксовану ставку витрат. Є список галузей та сум податкових знижок, на які ви можете претендувати. На gov dot U K введіть в пошуку Flat Rate Expenses і виберіть це посилання. Прокрутіть вниз сторінку, щоб знайти список. Якщо ви подаєте заявку на фіксовану ставку витрат, вам не потрібно зберігати квитанції як підтвердження того, на що ви витратили гроші. Але ви можете претендувати на точну суму, яку ви витратили, зберігши квитанції та виславши заявку поштою за допомогою форми P вісімдесят сім. Ви не отримаєте назад всю суму, яку ви вимагаєте, натомість ви отримаєте податкову знижку на суму за ставкою, за якою ви сплачуєте податок. Тобто, якщо ви сплачуєте податок за ставкою двадцять відсотків і претендуєте на шістдесят фунтів стерлінгів, ви отримаєте податкову знижку в розмірі дванадцять фунтів стерлінгів за рік. Це двадцять відсотків від шістдесяти. Ви можете претендувати на цей податковий рік та попередні чотири роки. Ви повинні сплачувати податок на дохід у кожному році, на який претендуєте. Для заявок на поточний рік податкова зазвичай коригує ваш податковий код, щоб надати вам податкову знижку на вашу заробітну плату. За попередні роки податкова або поверне вам податок, або відкоригує ваш податковий код у році, на який ви подаєте заявку. Ви можете дізнатися, як подати заявку у нашому відео «Як заявити про витрати, пов'язані з роботою». Більше про витрати на роботу на gov dot U K та в інших е, відео.